Добрий день, діти! Послухайте віршик загадку. Вони в кожнім домі є і призначення мають своє. Чайник чаю заварити, чашки чаю нам попити, друшляк вишні помити, каструля борщика зварити, миски, тарілки і блюдця, усі вони посудом звуться. Давайте тепер згадаємо віршик із початку. Для чого чайник? Для того, щоб чай заварити. А для чого чашки? Для того, щоб чай налити і попити. А для чого друшляк? Щоб вишні помити. А для чого каструля? Щоб борщика зварити. А про який іще посуд йшлося у віршику? Про блюдця, миски. І ще про що? Про тарілки. Як же це все назвати одним словом, діти? Це посуд. А давайте ми іще раз повторимо віршик про посуд. Вони в кожному домі є і призначення мають своє. Чайник чаю заварити, чашки чаю нам попити, друшляк вишні помити, каструля борщика зварити, миски, тарілки і блюдця, усі вони посудом звуться. Ось такий віршик у нас, діти, про посуд, який є в кожному домі.